Кабінетом міністрів України схвалено проект закону України про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо місця відкриття спадщини, розроблений з власної ініціативи Міністерства юстиції України. Актуальність розроблення законопроекту у першу чергу зумовлена геополітичною ситуацією, яка склалася в Україні, без залежності до останнього місця проживання спадкоємця чи розташування нерухомого майна. Законопроект спрямований на забезпечення реалізації прав громадян щодо доступу до нотаріальних послуг, зокрема стосовно здійснення безперешкодного оформлення спадкових прав без залежності до останнього місця проживання спадкодавця чи розташування нерухомого майна. Прийняття закону про внесення вказаних змін перш за все сприятиме забезпеченню реалізації прав спадкоємців, і, зокрема, тих, які проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та місті Севастополі Російською Федерацією, зоні антитерористичної операції або переселення з даних територій.